Якщо вже всі на місцях, пропоную розпочати засідання комісії. У зв'язку з відсутністю з поважних причин голови постійної комісії, а також з відсутністю інтернет-зв'язку заступника голови постійної комісії, дане засідання доручено вести мені. Для забезпечення роботи комісії та в подальшому підписання протоколу засідання пропоную покласти повноваження секретаря на даному засіданні комісії на Аніщенка Дмитра Степановича. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Марина?
Шановні колеги, за проголосувало 6 депутатів, Заярний, Панов, Горла, Козловський, Аніщенка, Чернов. Немає Кратуманова та Кернеса на засіданні. Рішення прийнято. Обрати секретарем Аніщенка Дмитра Степановича.
Дякую, шановні колеги. Вам розданий порядок денний. Які є пропозиції до порядку денного? Немає. Пропоную затвердити порядок денний в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Марина?
За 6 прийнято. За 6 рішення прийнято. Прийнято. Дякую.
Переходимо до розгляду порядку денного засідання нашої комісії. Дуже важливе питання, але я рахую, що ви усі ознайомились. Ми надамо слово доповідачу. Питання про проект рішення обласної ради про звернення Харківської обласної ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Доповідач Малишева Оксана Васильівна, керуючий справи виконавчого апарату обласної ради. Будь ласка, Оксана Васильівна.
Добрий день, шановні депутати. Дякую за надане слово. Ну, як сказав вже головуючий, ми всі знаємо, всі ознайомлювалися з інформацією щодо пунктів плану, щодо позиції плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським і у Верховній Раді України, і в США, і в європейських країнах. Також був план перемоги представлений на засіданні президії Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України, де були також присутні депутати Харківської обласної ради і керівники громад Харківщини. Зважаючи на необхідність якнайширокого, найширшого інформування наших партнерів про даний план, необхідність його обговорення, підтримки з боку європейських партнерів, з боку партнерів інших держав, розробникам головою обласної ради подано проект звернення обласної ради до президента України, до Верховної Ради України та до регіонів-партнерів Харківщини в інших державах щодо підтримки плану перемоги. Якщо, я так розумію, у всіх проект звернення є, чи є необхідність його детально обговорювати, доповідати?
Дякую, Оксана Васильівна. Чи є запитання до доповідача?
Доброго дня, шановні колеги. Є не запитання, є трошки бажання внести правки в цей план, доповнити його. Не план, а звернення.
Добре, будь ласка, Анатолію надається слово Козловському Анатолію. Будь ласка.
Да, я кратко, у всіх там є, в принципі, проект звернення, я кратко що до доповнення. Після абзацу першого доповнити наступними. Презентуючи план перемоги у Верховній Раді України, президент Зеленський назвав кілька важливих передумов його реалізації. Парламентську дипломатію, активну роль парламенту в забезпеченні міжнародної підтримки України, безумовну єдність, усвідомлення, що ворог не серед українців, що ворог – російський агресор. Найефективнішим форматом забезпечення єдності мало б бути формування коаліції професійного уряду національної єдності. Безальтернативність демократії України, яка бореться з агресивною диктатурою. Ефективне демократичне управління потребує відновлення довіри між владою і суспільством. Для цього необхідна дієва боротьба з корупцією, забезпечення свободи слова, плюралізм думок та права опозиції і верховенство права. Такі передумови дозволять забезпечити результативність плану дій, який має для перемоги здійснити Україна. І перед останнім абзацом доповнити наступними. Водночас, звертаючись до Президента України та Верховної Ради України, закликаємо підтримати та реалізувати внутрішній план дій держави України, яка передбачає стабілізацію фронту шляхом забезпечення військовослужбовців справедливої мобілізації, фортифікації змін бюджетних пріоритетів, посилення власного виробництва зброї, розробки військових технологій, ракетних, БПЛА, РЕБ, підтримання тощо, посилення санкцій проти Російської Федерації, синхронізацію українських санкцій з партнерами, переведення економіки в режим воєнного часу, не обмеження, а сприяння виробництву, відновлення довіри між суспільством і владою шляхом боротьби з корупцією, підтримання свободи слова, дієвості державних інституцій та забезпечення вступу до НАТО шляхом проведення необхідних реформ, а також переговорів із союзником щодо отримання запрошення до членства в НАТО і гарантій безпеки на найближчій зустрічі міністрів з набуттям членства в НАТО в перший день миру. Дякую вам. Прошу підтримати ці правки вас.
Віталій Володимирович.
Дякую, Анатолію Вікторовичу. В зв'язку з тим, що...
Віталій, Можна, я вибачте, бо в мене зв'язок пропав.
Так.
У мене теж одна пропозиція, може, я прослухав, якщо дозволите, чи пізніше.
Будь ласка, Сергій Іванович.
Я хотів би, я не знаю, в тексті оновленому є чи немає. Ну, для мене це принциповий момент. Я хотів би, щоб було зазначено в проєкті нашого звернення, що ми все це приймаємо на принципах територіальної цілісності України та суверенітету держави, щоб ми це відмітили в своєму проєкті звернення. Дякую.
Дякую, Сергій Іванович. Є дві пропозиції. Я ставлю ці спочатку давайте проголосуємо проєкт рішення за основу, а потім перейдемо до пропозицій. Не заперечуєте?
Ні.
Дякую. Ставлю проєкт рішення сесії за основу. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався? Рішення прийнято.
6 рішення прийнято.
Марина, будь ласка.
За 6 рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Дякую.
Дякую. Ставлю на голосування пропозицію Козловського Анатолія Вікторовича. Хто за? Один. Проти? Утримався?
Аніщенко утримався.
Дякую. Рішення не прийнято. Також ставлю...
Рішення не
Марина?
За проголосував один Козловський, 5 утрималися. Рішення не прийнято з даної пропозиції.
Дякую. Ставлю на голосування пропозицію Сергія Івановича Чернова. Будь ласка. Хто за? Проти? Утримався? Марина?
За 6 рішення прийнято.
Дякую.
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 Дякую, Валерій.
Ставлю проект рішення в цілому. Погодити проект рішення в цілому та рекомендувати винести його на пленарне засідання сесії обласної ради. Хто за? Проти? Утримався? Марина?
Козловський утримався.
За 5 утримався один Козловський Анатолій Вікторович. Рішення прийнято. Дякую.
Дякую, шановні депутати. Переходимо к другому питанню різне. Є у когось якісь пропозиції, шановні колеги? Немає. Якщо немає, то, шановні колеги, порядок денний вичерпано. Дякую за плідну роботу. Слава Україні!
Героям слава, на все.
Дякую, на все добре.
Дякую.